В Олени та Дмитра було троє дітей. Старший – син Іван, уже школу закінчував. Дві доньки, Леся й Оля, навчалися в четвертому і п'ятому класі. Жили вони всім сімейством у просторій трикімнатній квартирі. Батьки в Олени загинули, коли вона навчалася в інституті. Бідна дівчина ледь пережила горе. Якимось дивом вона змогла закінчити інститут, а потім повернулася в порожню квартиру, яка без батьків здавалася просто величезною, де її захлиснув новий виток переживань. Їй було дуже важко звикати. Все-таки, живучи в гуртожитку далеко від дому, вона не відчувала такої всеосяжної туги за батьками. Вдома ж усе про них нагадувало. Ось татів стіл, ось крісло, на якому він любив відпочивати, ось мамина швейна машина, за якою вона часто просиджувала вечори, створюючи чергову красу для себе або для доньки. Олена завжди ходила гарно й модно одягнена, її обшивала мама. І мамине незакінчене в'язання так і лежало в кімнаті на дивані. Олена присягнула собі, що обов'язково його закінчить, на згадку про маму. А тато любив читати. У них вдома була гарна бібліотека. А ще він трохи писав сам. Одного разу тато запропонував свій рукопис одному видавництву, але йому відмовили. Відтоді він перестав мріяти про те, що його книжку колись надрукують, і став писати в стіл. Але це його не засмучувало, він любив писати і без цього заняття обходитися ні дня не міг. Олена висувала шухляду столу, а там лежав його рукопис. Він писав ручкою, по-старому, хоча можна було друкувати на комп'ютері, але йому так подобалося більше. Олена мріяла про те, що колись обов'язково спробує сходити в інше видавництво. Раптом там не відмовлять, і книжка все-таки побачить світ. Тато був би дуже радий. Усе це так і стояло недоторканим, немов би батьки з хвилини на хвилину повернуться. Олена перший час відчувала дуже сильні емоції. Їй здавалося, що вони вже повернулися. І сидять за столом, п'ють на кухні чай. Їй навіть чулися їхні голоси. Згодом стало легше, тим паче, що розкисати було ніколи, потрібно було шукати роботу.
Олені пощастило, і вона знайшла вдалу вакансію, вирушила на співбесіду, і її одразу ж взяли. Батьківські заощадження, які знайшла в скриньці в серванті, швидко танули, а за квартиру потрібно було платити. Хоч вона сама і харчувалася, наче пташка, так колись сказала мама, але їсти їй усе ж таки було потрібно. Щоправда, в коморі Олена виявила багато запасів. Вона ніколи туди не заглядала і не знала, що там взагалі зберігається. Побутовими питаннями займалися батьки, та так вправно, що Олені здавалося, що все відбувалося само собою. Тато купував продукти, мама готувала, вона любила готувати. А Олена дуже любила батьків, які її оберігали від усіх життєвих труднощів. «Наготуєшся ще за своє життя», – говорила мама. «Ти ж умієш усе, вмієш, бачила ж, як я роблю, зможеш і сама. Краще займайся, вчися, це головне, від цього залежить твоє майбутнє, а ми допоможемо». «Я піду пил тоді протру», – усміхаючись, говорила Олена. «Я ж хочу тобі допомагати». «Добре, протри, донечко, а то мені ніколи, а з готуванням я сама впораюся», – говорила мама і обіймала доньку. Тато дуже пишався донькою. Йому подобалося, що Олена добре знає математику і фізику і часто перемагає на шкільних олімпіадах. «Розумниця донька в нас виросла», – часто повторював він. Потім Олена вступила до інституту і поїхала жити в гуртожиток. Але за батьками дуже сумувала і завжди приїжджала на вихідні та канікули. У ті дні мама балувала її домашньою випічкою, а тато відкривав свій улюблений томік віршів і читав уголос. Вони сиділи з мамою, обнявшись на дивані, і слухали. Вдома Олена відпочивала душею. Так і жили, дуже дружно і дуже щасливо. Ледве Олена почала працювати, зустріла Дмитра. Стали спілкуватися. Сподобалися одне одному з першого погляду. Правда, мама Дмитра одразу чомусь Олену не злюбила. Не грало ролі навіть те, що дівчина мала своє житло. Жалюгідна якась, сіренька мишка, не таку я собі невістку уявляла, говорила вона синові. Тобі потрібна дівчина яскрава, красива, і дітки тоді теж народяться красивими, і наш рід? Мамо, ти про що? Який рід? Нормальна дівчина, я її люблю. Вона, до речі, розумна, і в неї в житті сталася трагедія. Може, тому вона тобі здається такою жалюгідною? Я не знаю, але вона досі переживає. І вона дуже сильна, не знаю, чи зміг би я, якби щось трапилося, пережити.
Ну, не подобається вона мені, хитала головою мати. Нічого, простодушно відповідав Діма. Жити то з нею мені, а не тобі. Все жартуєш? Докоряла Ольга Василівна. А мені не до жартів. У нашому роду всі невістки були... Мамо, знову ти за своє, все, я одружуся з нею, я вирішив. Одружилися, стали жити в Олени. Першим у них народився син Іван. Потім, коли йому вже було потрібно йти до школи, Олена знову пішла в декрет. Народилася Оля, а потім, не виходячи з декрету, Олена народила Лесю. Дівчатка були спокійними, жодних проблем із ними не було, і тому все йшло нормально. Дмитро працював на хорошій роботі і забезпечував матеріально. Олена завжди була за ним, як за кам'яною стіною, а потім раптом в одну мить все змінилося, коли Дмитро заявив, що хоче звільнитися. «Дістало все, Оленко», – говорив Діма. «Хочу знайти щось краще, а то ці причіпки постійні, я втомився. Був би той начальник, що раніше, ось тоді лафа була, а тепер, як цей Роман прийшов, нікому життя не дає. Я більше за нього знаю і розумію, а зробити нічого не можу. Він мені говорить якусь нісенітницю, а я виконувати маю, не хочу, втомився, з душі верне. Ну, добре, давай, пошукай що-небудь інше. Олені не дуже сподобалися новини. Вона з настороженістю ставилася до зміни роботи. Але що поробиш, якщо там і справді стало гірше? Однак зарплата, звісно, була хороша, гріх скаржитися. Через місяць Діма знайшов хорошу, за його словами, роботу. Влаштувався і, здається, всім був задоволений. Однак ще через місяць він приніс зарплату вдвічі меншу, ніж давали на колишній роботі. «Дім, це що? Якось мало зовсім», – розгубилася Олена. «Дівчатам куртки треба купувати, Вані черевики. І як це я на такі гроші куплю? Моїх на все не вистачить, ледь на квартплату та їжу вистачає, а твої... От на тій роботі було. Зате не напружуйся, що ти хочеш від мене, щоб я здоров'я втратив? Це цілком могло б статися», – відповів Діма. На тій роботі вже нічого не світило, я б рано чи пізно все одно звідти звільнився.
Але зарплата, почала було Олена. Ти все вимірюєш у грошах? Примружився Діма. На мене тобі наплювати? Ні, звісно, ні, не узагальнюй. Я просто сказала тобі, що цих грошей мало, ось і все. Не вистачить нам, розумієш? Та я можу взагалі не їсти, образився Дмитро. Може, це через мене такі шалені витрати на харчування? Посварилися Олена і Діма. Три дні не розмовляли, а потім Діма знехотя сказав, що все ж таки звільниться і звідти, бо йому самому там не подобається. Гайки почали закручувати, то те їм не те, то це. Та за такі причіпки я на колишній роботі вдвічі більше отримував. Ось і я про те саме, тут же підтримала його Олена. А куди тоді? Ну, треба знову шукати, зітхнувши, відповіла жінка. І Діма почав шукати. Шукав, шукав, але щось нічого не траплялося. А потім Олені здалося, що він ніби як зовсім перестав шукати. Дім, на одну мою зарплату ми тим більше не проживемо. Ворушись уже, обурилася Олена. Я ворушуся, тільки не можна в поспіху хапатися за перше, що попало, а то вийде, як минулого разу. Ти ж перша мені претензії тоді пред'явила, а я, між іншим, не сиджу просто так. Я сьогодні прибрався, приготував обід, допомагаю тобі, а ти... Ну, вибач, я просто переживаю. Треба б тобі на роботу все ж таки. Знаю, знаю, бурчав Діма, вмикаючи на комп'ютері фільм і відкриваючи ненависний сайт із вакансіями. Свекруха була на боці Діми. Нехай Діма відпочине, він і так вас усіх тягнув усі ці роки, втомився, запрацювався, заявила вона телефоном. Потім приїхала в гості і знову стала співати ту саму пісню. Усе у вас добре буде, не смикай чоловіка, дай хоч відіспиться трохи, а то змарнів весь. З чого б це? Обурювалася Олена. Це на мені одяг бовтається, а він їсть, спить і мультики дивиться. От ти яка, поїдом їси, обурилася свекруха. Казала тобі, сину, не одружуйся з нею. Ольго Василівно, ви чай п'єте? От і пийте, ми самі розберемося. Розберуться вони, встаючи з-за столу, сердито проговорила свекруха. Минуло ще два місяці. Ситуація з роботою Діми не змінювалася. Він шукав. Слухай, молодий, здоровий мужик три місяці на дивані лежить. Це як? Знову завела неприємну розмову Олена. Та шукаю я, не попадається нічого. Та не бачила жодного разу, що ти шукаєш, тільки мультики дивишся. Так, слово за слово і посварилися.
Нерви в Олени були на межі. Вона постійно думала про те, як заощадити, що і де дешевше купити, як розтягнути свою зарплату і не ущемити дітей. Вони росли, і їм багато чого було потрібно. Діма грюкнув дверима і пішов. До мами. Олена навіть позловтішалася трохи. Нехай, мовляв, мама, яка вважає, що хлопчику треба відпочити, сама й годує цього хлопчика. Але свекруха довго не витримала. Через три тижні вона зателефонувала і стала гнівно кричати. Совість треба мати, він твій чоловік, ви сім'я, ось ти й повинна його годувати. Для чого, коли одружувалися, клятви давали? Бути одне з одним і в горі, і в радості. Чи забула вже? Він від тебе не тікав, коли ти з дітьми маленькими сиділа. А в мене пенсія крихітна, нема на що мені. І працювати б йому та... Коротше, сама з ним розбирайся, він мене не слухає. Олена від обурення не знайшла, що сказати, а свекруха вже відключилася, виговорилися. А увечері з'явився Діма, сумний із сумкою речей. Похиливши голову, він пройшов на кухню, налив собі чаю і сів на табурет. Нікому я не потрібен. Навіть власна мати хотіла позбутися мене. Виставила, скомандувала, з речами на вихід, як у в'язниці, сумно сказав він. Ти мені потрібен, дуже, сказала Олена і обійняла чоловіка. Адже я тебе кохаю. Ми з тобою майже двадцять років разом прожили. Чи варто сваритися? Справді кохаєш? З підозрою запитав Діма. Дуже, як і колись. Нічого не змінилося. Давай почнемо все спочатку. Давай. Тільки оголошення про роботу разом будемо дивитися, а то мене від них уже, чесно кажучи, нудить. А якщо ти будеш поруч сидіти, то ти будеш цей згубний вплив нейтралізувати. Олена засміялася і ще міцніше обійняла чоловіка. Мам, тату, а ви не сваритеся більше? У кухню акуратно навшпиньках прошмигнула Леся. А то ми хвилювалися дуже. За нею вже сміливіше увійшла Оля. Повисла напружена тиша. А в мене дванадцять з географії. Пам'ятаєш, тату, ми річки з тобою вчили? Раптом сказала Оля. А в мене іспити на носі, буркнув Іван, який теж увійшов слідом за сестрами на кухню і, наливши чаю, сів поруч із батьками.
Ось бачиш, скільки новин. Усі тебе люблять і чекають, щоб розповісти їх, з усмішкою сказала Олена і змахнула непрохані сльози. Подумати тільки, ми ж ледь не розлучилися, з жахом промайнуло в неї в голові. Так ви не розлучитеся? У лоб запитала Оля. От іще, це зовсім не привід для розлучення. Все це дурниця, дрібниці життя. Ось зараз подивимося з мамою вкотре вакансії і обов'язково щонебудь знайдеться. Наша мама – добрий ангел. Ага, підтвердили всі діти й кинулися обіймати Олену. Вона жартівливо відбивалася і намагалася відвертатися, щоб ніхто не побачив її сліз. Через тиждень Діма вийшов на нову роботу. Умови там були відповідні, і зарплата хороша. Все знайшлося і все вийшло, тому що Олена і Діма змогли домовитися і правильно розставили життєві пріоритети. Ольга Василівна раділа за сина, проте трохи бурчала, бо продовжувала незрозуміло з чого сердитися на невістку. Що поробиш? Материнське серце, воно таке неспокійне.